Вітаю вас, друзі! Приготуйтеся до подорожі у часі до найдавнішого храму світу – Гебеклі-Тепе. Уявіть собі, посеред турецьких пагорбів стоїть місце, яке змусило вчених почухати потилиці та сказати: а ми взагалі впевнені, що точно знаємо, як саме розвивалося людство. Це Гебеклі-Тепе. Величезний археологічний майданчик, вік якого сягає понад 11 тисяч років. Приєднуйтесь до мене у цьому пригодницькому екскурсі, де ми разом відкриємо або хоча б спробуємо всі секрети Гебеклі-Тепе. І, можливо, навіть знайдемо відповідь на найголовніше питання – чому наші предки так любили велике каміння? Тож, Гебеклі-Тепе, що це було, звідки взялося та куди поділося? Нумо починати. Гебеклі-Тепе – це такий немаленький штучний курган десь 50 метрів заввишки, що знаходиться на вершині вапнякового хребта. Взагалі такі штучні кургани дуже поширені на Близькому Сході. Вони називаються тель арабською мовою або тепе турецькою. Думаю, деякі з вас знають Чатал-Гююк, також неолітичну ділянку в Центральній Анатолії. Так от, Гебеклі – це місце такого ж типу, але воно має деякі специфіки. І одна з основних його відмінностей полягає в тому, що воно дофіга древнє. Це унікальна ділянка, набагато старша за всі інші. Вона належить до 10-9 тисячоліття до нашої ери. Це означає, що деяким пам'ятникам там 12 тисяч років. Тобто його було побудовано майже одразу після закінчення льодовикового періоду. Це не те, що до шумерів, там до культури Убейд ще 3-4 тисячі років. Це прям так давно, що навіть описати важко. Коротше, це прям самий-самий початок неоліту, коли люди від збору там травок, ягід та полювання починають переходити до осідлого способу життя. Ну або якщо трохи подушнити, то це перехід від привласнювальної форми господарства до відтворювальної. Так от, цей курган, створений людьми, включає в себе величезні кола з Т-подібними колонами, на яких зображені стилізовані людські фігури та тварини. Ці Т-форми є унікальними в історії. Тобто їх не було ні до, ні після Гебеклі-Тепе. Археологи вважають, що ці колони символізують людей, а різьблення тварин може відображати тотеми або якісь міфологічні історії.
Археологи, які досліджують Гебеклі-Тепе, стикаються з низкою серйозних викликів, які ускладнюють розуміння самої мети цього комплексу та ідентифікацію тих людей, які його і побудували. Однією з найбільших проблем є відсутність писемності. Гебеклі-Тепе було створено в період, коли писемність ще не існувала, що, ну, звісно, явно ускладнює інтерпретацію знахідок. Також археологи не мають жодних написів або документів, які б пояснювали функції споруд чи розповідали про людей, які їх будували. Комплекс є надзвичайно стародавнім, йому приблизно 12 тисяч років, тому багато артефактів можуть бути пошкодженими або зруйнованими часом. Крім того, Гебеклі-Тепе не має прямих аналогів у світі археології. Унікальні Т-подібні колони та різьблення на них не знаходять відгуку в інших культурах того часу, що ускладнює порівняння та розуміння їхнього значення. А відсутність слідів постійних поселень у самому Гебеклі-Тепе створює питання щодо того, а як взагалі була організована праця з будівництва таких монументальних споруд. Хто були ці люди? Як вони змогли кооперуватися для створення такого комплексу? Відповіді на ці питання все ще шукаються.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Будівництво Гебеклі-Тепе має велике значення для розуміння соціальної організації та технологічних можливостей ранніх людських спільнот. Цей комплекс був створений в епоху, коли люди ще не використовували кераміку і металеві знаряддя праці. Створення таких монументальних споруд вимагало значних організаційних зусиль та співпраці великої кількості людей. Це свідчить про те, що навіть мисливці-збирачі могли об'єднуватися для досягання спільних цілей і мали певну форму соціальної структури. Археологи вважають, що Гебеклі-Тепе був важливим ритуальним центром, де проводилися великі зібрання та свята. Ці події могли слугувати для зміцнення соціальних зв'язків і обміну знаннями між різними групами людей. Крім того, створення такого комплексу могло стимулювати розвиток технологій й спеціалізації праці, що в подальшому сприяло переходу до осілого способу життя й виникненню аграрних суспільств. Це унікально. Немає паралелей, немає порівнянь. Ми маємо схожі ділянки, як я вам уже казав, але вони не мають такого роду монументального будівництва, як тут. Ми можемо бачити комбінації різних мотивів, зображених у дуже цікавих формах, які можна віднести до ілюстрації якихось міфів, що може вказувати на зародження релігії у цих людей. А ось такий порядок та асоціації тварин з незрозумілими для мене об'єктами дуже нагадує сланцеві палітри в Єгипті 4-го тисячоліття до нашої ери. Саме з подібних асоціацій тоді й розпочалося єгипетське ієрогліфічне письмо, знак міста та додані до нього тварини. На жаль, люди, які побудували це місце, не змогли або не встигли розвинути власне письмо. З 8-го тисячоліття Гебеклі-Тепе поступово втрачає не знаю, як правильно сказати, статус. Кожне нове коло стає все гіршим з точки зору майстерності, з яким його будували. Чому так вийшло? Що сталося з людьми? Чому, врешті-решт, комплекс був покинутим?
Хо-хо-хо! Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що? Господи, думав, криса огромна біжить. А це пакет.
Але теорій щодо того, що це взагалі було таке, є вдосталь. Так, одна з теорій полягає в тому, що Гебеклі-Тепе міг бути місцем астрономічних спостережень. Деякі археологи вважають, що розташування кам'яних стовпів відповідає певним зоряним сузір'ям, що робить це місце найдавнішою обсерваторією світу. Інша теорія стверджує, що Гебеклі-Тепе був центром культури, який об'єднував людей з різних регіонів для спільних ритуалів та святкувань. Можливо, навіть формуючи ранню соціальну ієрархію. Як зазначає доктор Ендрю Колінс, ці люди були мисливцями-збирачами, але вони мали досить складні знання з астрономії і, можливо, навіть примітивну форму релігії, яка об'єднувала їх у спільноту. Ця гіпотеза підтримує ідею, що релігія та астрономія могли бути ключовими факторами в розвитку ранніх цивілізацій. Історик Клаус Шмідт вважає, що те, що він називає собором на пагорбі, було місцем паломництва, яке приваблювало віруючих на відстані до 200 кілометрів. Відкриття Гебеклі-Тепе наводить на думку, принаймні для археологів, які там працюють, що людське відчуття священного могло стати причиною виникнення самої цивілізації. Як сказав Клаус Шмідт, спочатку був храм, а потім вже місто. Шмідт вважає, що цивілізація виникла не через екологічні причини, як, чесно кажучи, прийнято вважати досі, а радше, що цивілізація є продуктом людського розуму. Теорія, яка може змінити наше розуміння всієї історії. Є, звісно, і теорії від любителів альтернативної історії. Там будівництво мегалітичного комплексу здійснювалося на основі аналогії холодного зварювання патона. Тільки в якості матеріалу використовували камінь, а не метал. Як це у них там працює в голові, не знаю. Але й такі версії є. Я не прихильник подібного, але якщо вам цікаво, то в інтернеті таких теорій вау, ну прям дуже багато. Як на мене, головне, що є в Гебеклі-Тепе, це те, що цей комплекс був побудований мисливцями-збирачами ще до виникнення землеробства. Це відкриття має фундаментальне значення для розуміння розвитку людської цивілізації.
До відкриття Гебеклі-Тепе вважалося, що великі ритуальні та монументальні споруди могли бути побудованими тільки осілими аграрними суспільствами, які мали достатньо ресурсів і соціальної організації для таких проєктів. Проте Гебеклі-Тепе був побудований близько 12 тисяч років тому, в епоху, коли люди ще не практикували землеробство і великокочовий спосіб життя як мисливці-збирачі. Це відкриття змушує нас переглянути наші уявлення про розвиток ранніх суспільств. Воно свідчить про те, що мисливці-збирачі були здатні організовуватися у великі групи для досягнення спільних цілей, таких як будівництво монументальних споруд. Вони мали достатньо знань, ресурсів і соціальної структури для координації таких масштабних проєктів. Якщо вас зацікавила історія Гебеклі-Тепе, підписуйтесь на мій канал «Шо це було?» І дивіться інші відео про історію та археологію. Не забудьте залишити свої думки у коментарях та підписатись. Дякую за перегляд. На все добре.